Багато хто дуже зрадів, коли побачив дуже цікавий інцидент біля одного з столичних ТЦК. Коли туди приїхали так звані військові адвокати. Ну, принаймні на автівці було написано, що це військовий адвокат. І це не одна історія. Їх почали помічати на вулицях Києва з написами «військові адвокати». Але що це за адвокати? Працівники військкомату в Голосіїво викликали поліцейського через те, що це авто здалося їм підозрілим. Авто стояло біля ТЦК з самого ранку, нікуди не їхало, дорогу поряд перекривали між правоохоронцями і керманичем навіть виникла сутичка, в машині нічого небезпечного не було, а от в документах знайшли невідповідність, тому автівку вилучили. І за даними поліції, водій ніяк не відреагував. Дивіться, що за військові адвокати? На цьому мікроавтобусі, який стояв, ну не було написано «військовий адвокат». Чим він займається? Ну, типу, військовий адвокат, за логікою речей, має захищати права військовослужбовця, військовозобов'язаного, людини, яка призивається на військову службу. Правильно все?
Так.
Але ж адвокат, це значить, повинна мати людина юридичну ліцензію. Тому що може бути різне. Знаєш, коли там, наприклад, буде сварка, от ти, наприклад, будеш їхати в автобусі, і станеться у тебе, ну, або, окей, добре, частіше я сварюся, ми з тобою будемо їхати в автобусі, я почну з кимось сваритися. І ти захочеш за мене заступитися словесно, то ти якби будеш моїм адвокатом, фактично. Але ж ти не маєш якоїсь юридичної ліцензії і дозволу на правовий захист. І тут люди, у яких написано на автівці «військовий адвокат», не факт, що у них є якась ліцензія на те, аби здійснювати правову діяльність, діяльність в правовому полі. От розумієте, роз'їжджають такі автомобілі, нібито вони допомагають чоловікам, займаються тим, відбитися від представників ТЦК, от і вся їхня робота. І різні там телеграм-канали пишуть, що, виявляється, робота таких послуг, точніше таких адвокатів, вона коштує 3 або 4 тисячі доларів, і вони приїжджають, коли, знаєш, вони як сказати тобі, як охоронна фірма приїжджають. От ти їм дзвониш, вони оперативно приїжджають, причому приїжджають вони не самі, а, скажімо так, з цілою адвокаційною конторою. Тобто разом з ними на машині приїжджає кілька амбалів.
Тобто це бусик якийсь такий.
Ну да, це бусик проти бусика, це антибусик. Ну, до чого ми докотилися? А проти <laughs> бусифікації борються інші, тобто проти одних бусиків приїжджають інші бусики. Бусик на бусик. Бусики і бусики.
І врешті що?
Ти розумієш, що? Це виникає питання, чи мають ці люди взагалі право на якусь діяльність? Національна асоціація адвокатів каже, що ці військові адвокати не мають жодного стосунку до адвокатської справи, що те, що вони називають себе адвокатами, це фількіна грамота.
Самі вони собі так вирішили, так, і повісили такий.
Ну, це, да, вони приїжджають, фактично, це просто хлопці, які відбивають чоловіків від ТЦКшників. От і вся історія. Бусики проти бусиків.
Так вони мають право на цю діяльність?
Юридично чи морально? Ти мене як запитуєш? Юридично у них немає ліцензії на адвокатську діяльність. А морально, ну, тут я, знаєш, я не, як тобі сказати, не людина, яка повинна засуджувати або щось виправдовувати.
Тут кожен хай сам вирішує, правильно вони роблять з точки зору моралі, чи неправильно вони роблять з точки зору моралі. Хто я такий, щоб засуджувати або виправдовувати? Хто я такий? Ніхто. Зі мною на зв'язку Роман Лихачов, це військовий юрист. Романе, розкажіть нам, що це такі за військові адвокати, за бусики з написами «військові адвокати», які катаються по Україні, вже не тільки по Києву, і здійснюють якусь діяльність. Взагалі, наскільки, що в їхній компетенції, що вони можуть робити, і що це за явище таке?
Ну, взагалі хотів би сказати, що реально у нас звернули увагу тільки на одну табличку військові адвокати, але насправді, якщо ми переглянемо, ну, можете проїхатись будь-якою вулицею, табличок, на яких написано «військовий адвокат», приймає дуже багато насправді. Є просто запит суспільства на тематику, ну, це часто до мене там, коли звертаються родини військових, родини військовозобов'язаних, вони питають, а ви військовий адвокат? Тобто для людини адвокат, який спеціалізується у військовому праві, вони називають військовий адвокат.
Так.
Насправді, це просто один тренд з запитів. І у нас досить давно є рух адвокатів ЗСУ, наприклад, вже четвертий рік дії, там декілька сотень адвокатів. От я теж входжу в цей рух, він був започаткований ще при Залужному, його радницею. Тому говорити, що раніше там не було військових адвокатів, ну, вони є, просто, скажімо так, це не унормований термін. Ну, коли є проблеми з податковою, людина шукає податкового адвоката. Хоча правильно говорити, що адвокат, який спеціалізується у діяльності, наприклад, військового.
На податковому праві. Угу.
Так. Тобто саме визначення, ну, не досить вдалий маркетинговий ход. Якщо б вони написали військові юристи, я думаю, до них би було б, ну, дуже мало, або там військові правозахисники якісь, або адвокати, що спеціалізуються у військовій сфері, для них би було б менше, я думаю, питань, ніж зараз. Ну і все ж таки, оце поєднання діяльності, до речі, що не мають статусу адвокатів, наскільки я розумію, що там тут зараз розбирається цей скандал, але я так трошки відслідковую, я так розумію, що там задіяні певні представники адвокатської спільноти, які є діючими адвокатами, з діючими, ну, скажімо так, в лапках назвемо так, дозволами, ліцензіями від адвокатської спільноти, що діють. Тому говорити, що повністю там вони не мають ніякого відношення, вони мають певне відношення, але, наскільки я розумію, це якийсь симбіоз поєднання охоронної фірми разом з адвокатами, разом з блогерами і всіма іншими. І я б сказав би, що це такий, скажімо так, На певну бусифікацію силову, на те, що б'ють адвокатів вільно у нас. Ну, просто ж ви перегляньте, в країні не тільки людей б'ють, у нас адвокатів б'ють в ТЦК, і це досить відбувається. От що повинен робити адвокат, коли його б'ють? А вони теж застосовують в свою чергу охоронні фірми. А чому це законом не заборонено? Ну, коли жінку адвоката б'ють в Харкові, показують це по телевізору, потім і всюду.
Угу.
А чому, може, дійсно вона повинна була заходити з охороною чоловіків, бо ну, це ненормально, коли людина в військовій формі б'є адвоката. Тому отут я не підтримую те, що все ж таки оці питання, ну, якщо правда, це висвітлюється в послугах, там, що адвокати там відбивають когось, це неправильно. Але все ж таки треба нам щось робити. Я досить можу конкретно і просто сказати, як вирішити питання, от ці всі, що виникають силовою мобілізацією. Просто два моменти. Перший момент – це введення бодікамер в обов'язковому форматі, в обов'язковому, просто вплоть до кримінальної відповідальності, якщо не носить представник ТЦК цю бодікамеру або вона не працює. І зразу всі конфлікти вирішаться. Хто там перший бив кого, як бив, там військовозобов'язаний чи ТЦК. А то у нас ТЦК збиває на велосипеді, потім таке спростування. ТЦК ловить людину, та це не ми. Ну, просто вже якось останнім часом дуже багато цих відео знаходиться в мережі.
Ну, от ви нам як військовий юрист, поясніть, будь ласка, ТЦК має право затримувати людину і саджати в автомобіль в бусик і вести? Чи не має? Чи має право затримувати людину тільки поліція?
Має право затримати тільки поліція. Це конкретно написано безпосередньо в законі про нацполіцію, і в обов'язках ТЦК взагалі такого немає. Але ну, ми ж постійно це бачимо. І майже ніхто не несе за це відповідальності. І, до речі, я часто говорю, що, знаєте, я почув цифру, що було там близько там 100 з чимось тисяч за минулий рік призвано.
А чому так?
Отак забирають там бусиками і все інше. Дуже велика насправді цифра. Мені цікаво, куди ділися оці декілька сотень тисяч, які в бусиках опинилися. Їх же забрали звідти не адвокати. А потім випливають там випадки, як в Мукачівському ТЦК, коли там інструктор чи в інших ТЦК відпускає за гроші людину.
Угу.
Тобто, ну, я хотів би сказати, що тут досить просто все вирішується. Перше – бодікамери, друге – в обов'язковому порядку всі, хто опиняється в ТЦК, повинні бути записані в журнал. Далі записується в журнал, вільний доступ адвокатів там в кімнаті спілкування, представників ВСП і всіх інших. Якщо людину, ну, наприклад, далі відпустили просто так, от ми будемо бачити статистику. А хто ж їх і як відпускає? Бо насправді адвокатів, навіть коли там говорять, що адвокати щось порушують ТЦК, та адвокатів не пускають ТЦК. Що там можна порушувати взагалі?
Ну, окей, добре. З точки зору, добре, якщо це ми все, я б хотів про інше поговорити, але якщо ми зачепилися за тему ТЦК, от ви як військовий юрист, з якими кейсами саме, з якими випадками роботи з клієнтами в плані взаємодії з ТЦК ви найчастіше стикаєтеся, і що дійсно ви можете робити, і що в ваших силах зробити в плані взаємодії з ТЦК? І де вам, от ви, наприклад, стикалися з якимось перешкоджанням вашій професійній діяльності як юриста, як адвоката?
Можу сказати, що постійно стикаюся з цим перешкоджанням, намагаюся, ну, скажімо так, з повагою ставитись ще до людей, які працюють в ТЦК, дійсно багато з них після поранень.
Ну, але все ж таки це військовослужбовці, так.
Але я завжди їм нагадую про те, що вони уповноважені державою. І, ну, як би ми з повагою не ставилися, все ж таки вони виконують безпосередньо функції держави і порушувати не можна, бо в них бачать, ну, саме представників держави. Основні моменти, ну, це недопуск. Недопуск всюди. Є заява клієнта, що його побили в ТЦК, не допускають туди. До речі, не допускають не тільки адвокатів, не допускають і поліцію.
Угу.
Безпосередньо в одному з разів просто зразу ж мені прямо в дверях ТЦК пояснили, що зараз ми вас викинемо звідси безпосередньо, а ще напишемо рапорти, що ви нас побили. Я говорю, хлопці, так я навіть нічого не намагався, я ж вам показав посвідчення, просто спитав, тут <laughs> йду на слідчі дії взагалі. А, так ви не забирати когось, ухилянтів. Я говорю, та по ухилянтах нехай суд вирішує, хто там ухилянт, хто ні. Ну, для чого ж у нас суди є, поліція безпосередньо. Тому, ну, є дійсні порушення, вони відбуваються. Я не можу сказати, що там прям 100% порушень, але вони відбуваються. Чому? Відеокамер немає, бодікамер немає, і далі, скажімо так, ми бачимо завжди уривки якісь там.
Угу.
Людина з кастетом кидається на представників ТЦК. А мені завжди цікаво, а що вона просто йшла по вулиці і вирішила побити там 10 людей в військовій формі? Ну серйозно, це просто треба бути ненормальним якимось, і наскільки Джекі Чаном, напевно, якимось, щоб бити людей в військовій формі 10 років. Напевно, що ж спровокувало цей конфлікт? Треба розбирати ці причини насправді. Якщо б ми бачили по бодікамерах, що було спочатку, то ми б чітко сказали, а що насправді було. Є порушення і зі сторони військовозобов'язаних.
Так.
Дійсно, бувають порушення. Я можу навіть сказати, була ситуація, коли один з військовозобов'язаних бензопилою намагався розпиляти представників ТЦК.
О, Господи.
І таке я бачив.
Господи. Добре, а Роман, тоді розкажіть, коли ви стикаєтеся з перешкоджанням вашій діяльності з боку спеціалістів ТЦК, які інструменти ви використовуєте для того, аби все ж таки мати змогу здійснити ваші повноваження?
Ну, смотрите, я завжди в першу чергу хотів би сказати, що, ну, я з військовозобов'язаними працюю менше, в основному з родинами військовослужбовців, самими військовослужбовцями. Але якщо брати по питаннях військовозобов'язаних, то ну, в першу чергу це не допуск всюди адвоката, ну просто від слова взагалі.
Угу.
Ви нікуди не попадете. Друге, це скаргу подати майже нема куди. По ефективних органів, які захищають права військовозобов'язаних, у мене колись забрали психічно хвору людину. Ну, просто тому, що він сидів на лавочці, з собою не мав документів. І от я намагався передати разом з матір'ю ці документи, а представники ТЦК не допускали і не показували. Ну, говорять, ну що ми його спочатку мобілізуємо, а потім ви звільняєте його. Тобто немає інструменту впливу. Військова служба правопорядку, вона ефективна, ну, я не вважаю, що працює.
Невже жодного інструменту немає? Невже жодного інструменту немає повпливати?
Ефективно на даний час, який би ефективно працював, немає. У нас безліч там різних там поводили там і уповноважений, захисту прав, але, ну, немає законних методів впливу. Тобто скарга, яка розглядається 30 днів, ну, це не механізм ефективний. Тобто військова служба правопорядку, яка там протягом 30 днів розглядає якусь скаргу, це неефективний механізм. Коли поліцію нас не допускають до ТЦК навіть, коли надходить якась заява. Тому, ну, це неефективний механізм. Насправді ефективного механізму немає. Можу таке сказати, що минулого року навіть 86 тисяч військовослужбовців подали позови до суду на військові частини. Ну, оце показує дотримання прав, що у нас відбувається.
І, ну, то, знаєте, все ж таки варто зауважити, що є такі випадки, про які ви розповідаєте, коли порушуються права призовників і права військовослужбовців, але все ж таки є і повага з боку держави до представників військової професії. Тому, знаєте, як кажуть, є і одна сторона медалі, і інша сторона медалі. Ну от коли вас не допускають до роботи з вашими, скажімо так, клієнтами, які знаходяться в ТЦК, і от вас не допускають, що, а викликати поліцію, це не допомагає?
А можна викликати поліцію, вона буде їхати години 3-4, навіть коли людина там побита, може бути в ТЦК, і, ну, вона просто зафіксує недопуск і скаже, ну і нас теж не пустили. Це з останніх випадків, який безпосередньо у мене був. І все, і далі подіях, ну, і їде, і виїжджає далі.
І поліція розвертається і виїжджає, і їде. А що, чекайте, ну а як так? Ну, а якщо, чекайте, ну, наприклад, дивіться, от я зараз, от уявімо собі, я візьму, чи можна взагалі такі речі порівнювати?
Ну, от так.
От я, наприклад, візьму якусь дівчину, приволочу її, насильно зв'яжу і притягну її до себе у квартиру. Зв'яжу і буду тримати її там, силоміць утримувати. І там буде вона щось кричати, і викличуть поліцію. Поліція скаже, відчиняйте. А я не відчиню, що поліція приїде і просто зафіксує те, що я їх не пускаю, чи як?
Ну, у вашому випадку ви ж не скористаєтесь тим, що ваша квартира – військовий об'єкт. Але якщо це буде військова частина, то представників поліції просто не пустять.
А,
Військова частина, ТЦК, ну, що завгодно.
на законних підставах це не пускають.
Тобто, ну, скажімо так, спірне питання, тому що представники поліції, якщо їх не допускають на військовий об'єкт, повинні викликати туди представників військової служби правопорядку, і вони повинні зайти для все ж таки проведення слідчих дій. Але у нас військову службу правопорядку просто пишуть лист, який там 30 днів розглядають даже.
Угу. Романе, я вас зрозумів. Дякую вам дуже. Роман Лихачов, військовий юрист.